Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Квітне дикий кіт. Ви знаєте, кожен раз я не перестаю ним милуватися. Це справді таки, знаєте, витвір орхідейного мистецтва. Недаремно він такий популярний, недаремно колись, коли його вперше привезли на орхідейну виставку, це, здається, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, якщо не помиляюся, він отримав якусь надзвичайну кількість нагород, тому що, дивіться, яка прекрасна орхідея. Подивіться, який він красунчик. Ці крапочки, вони щоразу інші. Інший відтінок тла, то зеленіший, то біліший. Гляньте. Ця орхідея в мене живе п'ять років, вже, здається, шостий. Квітне, як завжди, щедро. Ось, покажу вам самий кущик. Кущик не є надто великий. Вчора підливала його, і не подобається мені, що почали жовтіти нижні листочки, хоча коренева в гарному стані. Довго думала, в чому справа, розглядала його і аж побачила, ось там, бачите, у пазусі, ще один дзьобик. Значить, буде ще один квітонос. І щоб витягнути ось таку красу, орхідея перерозподіляє сили і буде, напевне, усі свої сили з кущика спрямовувати на другий квітонос, а оці листочки відсушить. От лишиться такий чубчик. Не знаю, не хочу втручатися. Шкода мені, мені і листячка шкода, і з другого боку не хочу цей квітонос знімати майбутній. Вже хай буде, що буде. Погодьтеся, ось такий каскад чудовий. У вересні моєму каналові було три роки. Він, звичайно, створений раніше, але я просто писала десь комусь якісь коментарі, а відео активно стала заливати три роки тому. У вересні, якраз три роки тому, YouTube мене привітав, там якийсь такий <laughs> тортик був намальований у моєму кабінеті, крутився. І вирішила я собі купити на згадку ось ще одну таку красу. Я давно хотіла купити, придбати ще одного кота дикого.
І якось зайшла в крамницю. Це були перші дні вересня. Орхідея ця недорого мені обійшлася. Два квітоноси, гарна коренева система. І ось уже листопад, два місяці. Вона ось так гарно квітне. Не впало жодної квіточки. Бутончиків, щоправда, теж нема. Якось такому в повному розпусті. Розпуску я її купила. Безперечно, треба буде пересадити потім, як вона відцвіте. Хоча я ледве не втратила кореневу систему. Злякалася так, <laughs> знаєте, що ж не могла спати вночі. Декілька днів ввечері я вирішила їх полити. Ну і всі дівчата, що стоять тут, вони пересаджені. У них підібраний такий ґрунт, що відповідає моїм умовам. Там є багато, бачите, моху, і їм усім добре. А ця у купованому горщику, у купованій корі висохла. Вона настільки висохла, що мені довелося крапельним методом відпоювати, аж поморщилося коріннячко. Правда, здається, зараз усе добре, але ж цю красунечку втратити мені було би дуже шкода. Ось так, контрове світло, тому дещо погано її видно. Квітне зараз Caribbean Dream, Карибська мрія. Камера, мені здається, дещо не, від... не передає цих квіточок. Вони дуже такі гарні, знаєте, такі такого, якогось такого руденького більше кольору. Є такий сполох, гарна ця губка. Щоправда, не зрівняти квітіння її з минулим роком, тому що минулого року було і розгалуження, і значно більше квітів, і навіть мені здається, що квіти були якісь більші. Ну, якось цього року так вона квітне. Хто тут ще в мене квітне? Квітне пірат Пікоті. Це вже, здається, третій місяць. Ось так він квіточки всі порозкривав. Та де ж третій, четвертий, так, це десь від середини літа він квітне. Він трошечки став блідіший, але дуже довго тривале квітіння в нього, і цим він мені подобається. Це Limelight, який безкінечно квітне. Я такий, знаєте, зробила, зробила собі експеримент. Дівчата які мають гарні такі орхідеї. Ну, можна сказати, що в мене не модні орхідеї. От я люблю немодні орхідеї. А дівчата, які мають метелики, різні пелорики, вони за ними слідкують, вони вчасно відрізають квітоноси, щоб рослинка сама не змучувалася, не було надто багато навантаження на неї. А я це маю такий, знаєте, великий розлогий кущ, там його видно. І я роблю експеримент, думаю, скільки він буде цвісти. Ви знаєте, цьому квітоносові вже рік скоро. І він отак трішечки відпочине і знову випускає квіточки. Квіточки такі собі звичайні, жовтенькі. Щоправда, оце я коли поливала декілька днів тому, зауважила, що щось трошечки коренева система у нього поганенька стала. Ну, але нічого, я ніколи не поспішаю робити такі, знаєте, зайві якісь рухи. Я спостерігаю за орхідеєю, я не поспішаю її лікувати. Зрештою, це природньо, дуже часто орхідеї скидають нижнє коріння, а потім нарощують бокове. Там у мене є Пінокіо мій. Ось такий красунчик, невеликий, пафик маленький. Ну і розчарування деякі. Ось ця красуня. Це Exotic Punch, у мене їх два є. І якось місяців вже два тому я підійшла, думаю, що це якась така дивна серединка. Ну, ніби листочок, а якось подвійний цей листочок. Ну, і дала вона з центру, бачите, погано видно, дала з центру квітонос. Чудовий кущ, великий, розлогий, пересаджений десь, мені здається, минулого року, десь у цей час. Не знаю, що це вона таке собі вирішила. Шкода мені, я не люблю з центру росту, не люблю оцих, оцих діточок зараз. Ну, ну що, нащо мені та діточка починати все з нуля, коли була чудова, велика розлога рослина, яка мала великі перспективи і дала би була гарні квітоноси. Ну, так сталося. Ось тут цей стіл у мене є з орхідеями, де їх тут більшість. Хочеться мені придбати все ж таки ще, от погано видно, хочеться мені придбати стелажик такий ще їм з освітленням. Але все ж таки, ну, ясно, що прийде час, і я ж не буду ціле життя до, до, до старості доглядати ці орхідеї. Ну, колись воно набридне, я думаю, чи як. Поміняються смаки. Ну і доведеться, може, зменшити колекцію, тому що з мене чоловік сміється, як починається поливати, доглядати. Один день, другий день підливаю, щось замочую, протираю. Ну, ви кажете, не маєш чим займатися.
І я залишу собі якісь найкращі орхідеї, то, безперечно, поза конкуренцією прекрасний дикий кіт. Ось ще покажу вам камбрію таку. Я вже її показувала, я її придбала в Епіцентрі. Також десь у вересні. Якраз була акція. Досить була непогана ціна на неї. Це е, така назва в неї, знаєте, що <laughs> я весь час забуваю, спробую зараз це вимовити, згадати. Це називається Аліцера Ренесанс Вайт. Досить велика квіточка, як для камбрії, пахне гарно. Це вже мій домашній квітонос, бачите? Я її купувала, було на квітоносі, здається, дві-три квіточки, небагато. Я бачила перспективу, що буде новенька стріла, і з цієї стріли ось такий вона павучок випустила. Ось скільки там, здається, п'ять квіточок, ще шоста буде. Щоправда, дуже маленький горщик, дуже маленький горщик. Гляньте, це не є дванадцятий горщик, я не знаю, що це за горщик, це якийсь малюсенький горщик. Я дуже переживаю, <laughs> щоб вона не пересохла повністю, тому що треба з ними обережно, їх треба так і не заливати, а з другого боку старатися так, щоб вони не пересихали, тому що і зморщується потім листячко, і гинуть корінці, бо корінці такі тоненькі, делікатні. Якось з пафами я вже знайшла спільну мову. Ось ця, я вже ще раз вам покажу, дуже її люблю, дуже мені подобається, дуже цікаві. Що в мене є це Пінокіо, що в мене є американець, але наразі він ще не квітнув. Є квітоноси, чекаю на нові розпуски. Багатьох треба пересадити. Ніяк не можу це зібратися зробити. І, ви знаєте, не люблю пересаджувати орхідеї. Знаю, що це стрес для рослини і чомусь стрес для мене. Стараєшся зробити, щоб це було ідеально, підібрати відповідний ґрунт. Не завжди це вдається. Буває так, що декілька корінців скидає орхідея. Буває так, що і цілком скидається коріння. Так у мене пропала Каріна, африканський захід. Любила її, тепер щось не можу знайти, не продається. Ну, ось такі орхідейні справи. Бачите, тут вона ще нарощує.
Підживлюю її, безперечно. Треба їх підживлювати, тому що з кори вони не можуть взяти ніякі поживні речовини. Амінокислоти прекрасно діють. Я відкрила для себе аміностар, правда? Так. І цей аміностар, зрештою, це і різні амінокислоти, різних виробників. Ну, цей аміностар я брала в інтернеті, вже закінчився в мене вчора, треба ще десь придбати. Він справді чудово діє, видно ефект. Він не тільки сприяє формуванню таких гарних квітів, а також коли стрес має орхідея, часом коли вона пересушена чи змерзла, якісь, знаєте, несприятливі умови. Я таки бачу його дію, відколи я почала ним користуватися. Ну і, звичайно, треба і звичайні підживки, там, де є формула з мікроелементами і макрами, макроелементами, де є азот, фосфор і калій. Ця формула теж обов'язково потрібна. Ось так. Дякую, що були зі мною на каналі. Пишіть коментарі. Люблю читати вас, стараюся на всі відповідати. Гарного вам тихого, мирного дня. До нових зустрічей!